Про те, як прислужників Абразура теж ставало більше. Злий чарівник Абразур викрав сонце й місяць. Він сподівався, що світ загине від цього, стане зовсім іншим, сумним, сірим, безбарвним. За таких обставин важко залишатись кому-небудь лагідним, веселим та добрим. А якраз цього чарівник і хотів, бо сам був злим, страх яким лихим. Після того, як Абразур взнав, що на порятунок сонця і місяця вирушила команда рятівників, він спершу насміхався з їх планів. Одначе з ростом команди Різобі лиходій зрозумів, що теж мусить наростити кількість своїх прихильників. Різними шляхами він досягав цього. Когось обманював, когось просто зачаровував. Хтось і сам по своїй волі хотів шкодити під прапором злого чарівника. Ось так і виходить, що коли нарощує свою силу світло, лихо теж не дрімає.